Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Хто з квітами, кладіть квіти. Хто з квітами, кладіть.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не
Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується.
Цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче життя, присвячується.
Стоїть майдан братів, плече в плече, і разом з ним ридає Україна. Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає, бо він герой, герої не вмирають.
Герої не вмирають, просто йдуть з Майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава, вписана у серці.
Майдан став символом боротьби і символом утвердження прагнень до європейських цінностей у споконвічно європейській державі. І за цю боротьбу, за нашу з вами свободу й оновлення країни заплачено страшну ціну, своє життя віддали найкращі. Більшість з них молоді, сильні, ті, хто лише починав жити.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб пом'янути й вшанувати Небесну Сотню, тих мужніх, незламних українців та їхніх побратимів інших національностей, чиї душі уже на небесах. Вони підняли людей на боротьбу. Сотні проповідей є ніщо в порівнянні з тим, що вчинили для нас ці люди. Адже їхній вчинок – то велика жертовна любов. І якщо ми збагнемо це, не буде поміж нами зла.
Головним у світі є любов. І люди, яких ми поминаємо, власне, засвідчили свою любов до своєї вільної, незалежної, демократичної, європейської країни свого народу. Жалобне віче за загиблими у боротьбі за свободу і демократію в Україні оголошую відкритим.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять про всіх невинно убитих згуртує нас, живих дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови перед Небесною Сотнею, мужніми бійцями батальйонів АТО. Вони згасли, як зорі. Вони полягли за нас із вами. Їхній приклад має сьогодні зупинити тих, хто продовжує розпалювати протистояння у неоголошеній війні в незалежній, соборній українській державі.
У скорботі і з великою нашою вдячністю згадуємо сьогодні і героїв наших земляків Сергія Слісаренка і Геннадія Сухину, котрі відтепер постійно споглядають за нами та нашими вчинками. Прошу вшанувати світлу пам'ять полеглих героїв хвилиною мовчання.
Слава Україні! Слава її мужнім бійцям!
До слова запрошується учасниця акції протесту на Майдані Гарбуз Інна Олексіївна.
Мирна акція протесту, в якій спочатку брали участь переважно студенти, увійшла в світову історію як початок Революції Гідності. Мільйони людей прагнули одного – примусити владу працювати заради своїх громадян, заради їхнього кращого майбутнього. Шанс на зміни нам дістався дорогою ціною. Так Майдан став символом боротьби, символом прагнень до європейських цінностей. Пліч-опліч стали українці, росіяни, вірмени, грузини та білоруси.
Їх об'єднала українська земля та бажання жити у вільній країні. Спочатку люди на Майдані вимагали право вибору. Нас не почули. Голоси мільйонів людей були відкинуті. А потім нам довелося вимагати право на життя. Кулі снайперів – це вагомий аргумент. Але не кулі, не гранати, ні людська жорстокість не змогли перемогти нас. Люди загинули та не здались. Таким чином, на Майдані з'явилась Небесна Сотня. Для України це найголовніша, найвпливовіша сотня. Кожен із цієї сотні заплатив найвищу ціну – життя, щоб ми отримали шанс жити в іншій країні, в країні, яка належатиме українському народу, а не буржуазному клану олігархів. І для нас є святим обов'язком гідно вшанувати героїв і завжди пам'ятати їх вчинок. Пам'ять про загиблих, вірних синів і дочок України ніколи не згасне в наших серцях, бо пам'ять вічна. Народ не забува тих, хто виборов своїм життям ці перемоги. Небесна сотня, чиста та жива, нам каже з неба доброї дороги. Майбутнє країни в наших руках, в руках кожного українця. Тому закликаю всіх боротися з корупцією, не давати хабарів, бути патріотами своєї країни. Тільки тоді ми з вами побудуємо нову, нову Україну, країну, в яку, про яку мріяла Небесна Сотня. Слава Україні!
За активну життєву позицію, безпосередню участь у боротьбі за державність і демократію, відстоювання прав нації людини на Євромайдані у Києві в лютому дві тисячі тринадцятого року висловити подяку голови районної державної адміністрації та голови районної ради Бабенку Олексію Івановичу, Гарбуз Інні Олексіївні. Будь ласка, привітайте оплесками цих людей. Колосарьову Олександру Івановичу, Туру Олексію Васильовичу, Чепурному Віктору Івановичу,
Шановні присутні, прошу запалити ваші свічки.
На останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи.
Слово настоятелю Свято-Покровського храму отцю Стефанію.
Дорогі брати і сестри, ми з вами сьогодні зібралися в першу чергу, щоб пом'янути тих людей, молодих і літніх, які, виборюючи нову долю для своєї країни, для кожного з нас, в нас є обов'язок про них пам'ятати, не просто тому, що сказали на роботі, а тому, що це є обов'язок кожної людини розуміти і знати, заради чого ті люди пішли туди. Вони, звичайно, хотіли б жити, хотіли б ті, що молоді, навчатися. Це Яків Якович, який вже в преклонному віці, мабуть, не так хотів би померти, як він помер, але вони самовільно вибрали свою позицію і її відстояли до кінця. Хочеться, щоб ми про це пам'ятали. Дуже би хотілося, щоб ті люди, від кого сьогодення залежить, щоб вони пам'ятали, на якій крові, на якій судьбах людей вони прийшли до влади. І сьогодні, і надалі, на превеликий жаль, розривається хітон нашої держави різними політичними толками, ніяк не можуть домовитись, забувши, на превеликий жаль, що так поступали ті, із-за за кого вийшли люди на вулицю. Пам'ятаєте, як все складалося? І останньою крапкою у цій боротьбі стало побиття студентів. І з цього пішов новий відлік серйозної боротьби. На даний момент ми маємо війну, яка забирає кожний день, практично кожний день забирає чиєсь життя. Ми всі стежимо за хронікою, що відбувається, але нам не завжди повідомляють, що помирають в лікарнях, з'явились тисячі тисячі калік.
із-за цієї війни. І обов'язок кожного чоловіка боронити кордони своєї держави. Великий гріх зазіхати на чуже, но боронити своє – це є обов'язок. Но боронити не тільки на лінії вогню, а й боронити тут, у кабінетах, тут на роботі і так далі. Зуміти створити атмосферу, в якій би всі відчували себе вдома. Бо кожна людина, яка відчуває себе серед людей, серед яких народилась не як вдома, це викликає загрозу. І тому наш обов'язок про це пам'ятати. Пам'ятати і розуміти. Ті люди, які кричали і звали чужу державу прийти і врятувати їх, ті люди, проти кого визивали цю агресію, по величезній любові цього українського народу, їх розмістили понад мільйон поміж собою. Це є феномен. Феномен, про який потрібно пам'ятати простої, звичайної доброти цього народу. Пам'ятати і допомагати. Немає нічого іншого, як на законах і засадах любові, щоб ті люди себе також відчували частиною тої спільноти, яка себе називає українцями. Патріотизм заключається не тільки в одягненій вишиванці, хоча це теж одним із проявів є, а в першу чергу своя позиція на роботі, не десь там далеко в Києві, тут на місці, в Богодухові, Івано-Шейчину, Вінницьких Іванах і так далі. Там це має відбуватися, і людина повинна себе відчувати, що вона дійсно є частиною цієї держави. Але для цього нам потрібно ще багато-багато трудитися. Хотілося б сьогодні, звичайно, звернутися до великих кабінетів, щоб ті люди, навіть які так патріотично носять в своєму серці те, раді чого ця Небесна Сотня віддала своє життя, щоб вони пам'ятали, що вони за це відповідальні. І не виторговуючи різними моментами для себе кабінети у міністерствах, а переживали про те, що їм доведеться відповісти перед Богом, що вони зробили для свого народу. Ті люди, за кого ми сьогодні прийшли помолитися, я думаю, цей час дві тисячі чотирнадцятого року кожен з нас по-своєму переживав. дев'ятнадцяте, вісімнадцяте, двадцяте особливе число ось, лютого. І тому сьогодні, закликаючи всіх до молитви, я прошу, щоб ми пам'ятали і звертались до Бога, щоб Господь простив, прийняв ці душі як мучеників, які віддали за життя, за наше життя За те, щоб ми могли сьогодні тут стояти, за те, щоб ми могли по-другому думати, а не тільки думати, а ще і робити. Спаси, Господи, за розуміння і дай Боже процвітання цій країні, але воно відбувається в кожному з нас.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Волю народа человека нас построит, и полезно подавай и святите, Господи, силам своим, нашими оправданием Твоим, будь Божий бесспорный, всех житий грешных веры всех и все наши верою, и насладитесь.
Спаси, Господи, за молитву. Слава Ісусу Христу!
Молюся за тебе, моя Україно, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину. Я Бога прошу, збережи Україну, страшною порою не дай їм загинуть, хай наші молитви до Бога полинуть.
Нехай він злобу у серцях наших спинить. Молюсь, щоб людину почула людина, щоб син пожалів батька іншого сина, щоб мирною знов стала наша країна. Я Бога прошу, збережи Україну.
Прошу поставити запалені свічки до хреста пам'яті.
Навіть на останнім рубежі промінь віри нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди
Крест поставьте, крест. Девочки, крест поставьте, крест. Галочка.
Боже, Україну збережи.
На цю сторону більше поставте.
Благослови у добрий час, Боже, Україну збережи.
Дорогі брати і сестри, я дуже сподіваюся, місце це є особливе. Я думаю, що всі пам'ятають, що на цьому місці митрополит Харківський і Богодухівський Онуфрій разом із духовенством нашого району ми освячували тут хрест. І я дуже сподіваюся, що кожен із нас прийме в цьому участь і на цьому місці буде стояти пам'ятний знак у честь тих людей, які полягли від власного народу за власний народ. Я дуже на це сподіваюся і поможи нам цьому, Господи. Дякую.
Єднайся, рідна Україно, єднайтесь північ, південь, захід, схід. Єднаймось, браття українці, поки живий український рід. Ви пам'ятайте, рідні браття, що сильні ми лише тоді, коли зіллємось воєдино, тоді загинуть вороги.
Єднайтесь Львів, Донецьк і Крим, єднайсь Луганськ, Тернопіль з ним. Єднайся, рідна Україна, бо ми сім'я, ми є родина, ми ж українці браття всі, ми рідні всі, ми земляки, бо рідна наша Україна – єдина наша батьківщина.
Шановна громада, в глибокій скорботі, з великою шаною і подякою сьогодні вклонилися ми перед пам'яттю усіх, хто у різні часи віддав найдорожче – своє життя у боротьбі за демократію в Україні. Вшанували пам'ять тих, які віддали своє життя за перемогу добра над злом, правду над несправедливістю, за людську гідність і щасливе майбутнє свого волелюбного народу.
Кожному потрібно пам'ятати про них, хто вони були і за що боролись, у що вірили і задля чого померли. Вони йшли за кращу долю України, боролися і старі, і старі, і молоді за воскреслу Україну для нас.
Бо пам'ять вічна і народ не забува, хто виборов життям ці перемоги. Наші герої в пам'яті живі, нам кажуть з неба доброї дороги.
Жалобне віче в пам'ять героїв, патріотів української землі оголошую закритим.
Шановні учасники жалобного віча, ми щиро вдячні всім вам за участь в нашому заході. Мені дуже хочеться, щоб зараз усі оці мужні наші земляки-герої сфотографувалися на фоні пам'ятного знаку. Хлопці, ви не заперечуєте? А всім вам велике спасибі, до побачення. Будь ласка, ставайте на фото. Станьте з прапорами всі учасники тих трагічних подій.